Жив собі в лісі гном Буркутун, бурчав він із ранку до пізнього вечора кожної днини. Тому лісові мешканці оминали вічно невдоволеного дідуня.
Саме через прикрий характер у нього майже не було друзів, окрім мудрої сови та діда бобра.
І кого це так пізно принесло? До ранку ваші справи не почекають. О, подарунок! Мені? Звісно, що отримувати подарунки приємно всім, та залишилось питання від кого? Якщо немає слідів, то це не бобер, та й старий він, щоб швидко втекти. Отже, сова. Але чому тоді я не чув шумокрил? Теплі, зручні, гарні. Хто ж вас мені подарував? Друзів у мене в лісі нема, окрім сови та бобра. І щось мені підказує, що вони тут ні до чого. Тоді хто? От що, ранок мудріший за вечір. Може, вранці щось довідаюсь від сови.
Нарешті настав ранок, і гном, скоренько вмившись і нашвидкоруч поснідавши, вибіг на поріг.
Сово, сусідко.
Чого так репетуєш? Що сталося? Я ж тільки повернулась, тільки зібралася спати, а ти репетуєш, мов навіжений.
Вибач, сусідонько, тут така оказія трапилась минулого вечора.
Ну, а я тобі чим можу зарадити?
Ось і хочу спитати, це часом не ти, а може бобер мені такий дарунок зробив, бо більше нема кому.
Е, бобер, тобі до свят інший гостинець готував, але я не можу сказати, що саме, бо це нечесно. А ось мій подарунок, носи здоровий.
Дякую, що це?
А ти розгорни.
Оце так. Дякую тобі, сусідонько. То хто ж тоді хатні капці подарував? Загадка та й годі. Цікаво, хто подарував капці гному?
Прочитай казку Віталія Савченко.
Хатні капці для гнома.